Вітаю вас, 10 класи. Ми з вами продовжуємо вивчати курс Алгебра 10, рівень профільний. І сьогодні ми познайомимося з вами з коренем n-го степеня та арифметичним коренем n-го степеня. Також запишемо заздалегідь властивості кореня n-го степеня, щоб на наступному році ми вже почали виконувати вправи на властивості. І так, спочатку першу колоночку переписуємо означення коренем n-го степеня із числа а, де в мене n належить множині натуральних чисел і n більше від одиниці, називають таке число, n степінь якого дорівнює а. Наприклад, в мене є корінь третього степеня із 27. Тобто ми повинні з вами подумати, яке число в третій степені давало мені 27. І це число 3, тому що 3 в третій степені – це 27. З означення кореня n-го степеня випливає, що при будь-якому а виконується рівність. Що, щоб позбутися кореня, дивіться, мені треба піднести корінь n-го степеня до того ж степеня, якого степеня був корінь. Тоді в нас з вами значок кореня зникає. Наприклад, в мене корінь третього степеня з числа 2, щоб позбутися кореня, я підношу до цього ж третього степеня. Коли в мене степінь співпадає зі степенем кореня, то в мене залишається тільки підкореневий вираз. Так само і другий приклад. Якщо мені треба позбутися значка кореня, то дивимося, що в мене корінь сьомої степені, я повинна піднести до цієї ж сьомої степені, щоб позбутися значка кореня. Так. Далі давайте. Наступне означення арифметичного кореня. Арифметичним коренем n-го степеня з невід'ємного числа а, де в мене n належить множині натуральних чисел і n більше одиниці, називають таке невід'ємне число, n степінь якого дорівнює а. Наприклад, в мене корінь до четвертого степеня з 81. Це може бути як плюс 3, так і мінус 3. Тому що в мене плюс 3 в четвертій степені – це 81, і мінус 3 в парній степені четвертій також 81. Але ж ми працюємо з арифметичним коренем, ми повинні з вами обрати невід'ємне значення. Тоді пишемо, що корінь четвертої степені з 81 у нас буде просто 3. Обираємо трічку додатню. Але взагалі знайте, що якщо парна степінь, то ви дістаєте і додатнє, і від'ємне значення з-під кореня. Так, і властивості кореня n-го степеня. Перша властивість – це теорема про корінь із степеня. Так, якщо я підношу непарну степінь, вірніше, в мене корінь непарної степені, бачите, 2k плюс 1, да, з корня із а в степені 2k плюс 1, то в мене просто зникає значок кореня із степені і просто підкореневий вираз а залишається. Якщо в мене парна степінь 2k, бачите, корінь із а в степені 2k, парна степінь, парна степінь, то тоді ми дістаємо з вами модуль значення а, або плюс, або мінус. Це те, що я тільки що казала. Ось в мене приклад, що 81, да, у степені корінь степені парній, четвертій. Щоб отримати 81, це могло бути і плюс, і мінус 3. Отже, тут ми дістали з вами модуль. Або плюс, або мінус 3. Так, друга у нас теорема, друга властивість – це корінь із добутку. Якщо в мене корінь n-го степеня із добутку А і Б, то можна записати окремо кожен множник під цим коренем. Окремо корінь n-го степеня з множника А і окремо корінь n-го степеня з множника Б. Властивості майже схожі на властивості квадратного кореня, який ми вивчали в 8 класі. Так, корінь із частки. Якщо в мене є корінь n-го степеня із частки, а поділити на b, то я можу розписати як окремо корінь із чисельника і корінь зі знаменника. Да? Корінь цього n-го степеня співпадає із властивістю за 8 клас для квадратних коренів. Так, наступна степінь кореня. Так, якщо в мене корінь n-ої степені із а в степені k, то це все рівно можна записати як корінь степені n, да, із а в k степені. Бачите, я можу цю степінь k віддати під значок кореня до свого підкореневого виразу. Так, корінь із коренем. Якщо я знаходжу корінь n-го степеня із кореня степеня k, то я степені коренів просто перемножаю. Можна просто під один єдиний корінь буковку А занести, і степені перемножаються n на k, бачите, степені коренів. І остання, друга теорема про корінь із степеня, що якщо в мене корінь степеня n помножити на k із підкореневого виразу а в k степені, то дивіться, в мене ось ця kk зникає, можна на неї скоротити. Буде просто корінь n-го степеня із а. Бачите, якщо співпадає степінь, то можна на неї скоротити. І буде набагато простіший корінь із n-го степеня виходити.
Так, записали з вами ці властивості, будемо ними користуватися не сьогодні, це заздалегідь запишемо, щоб на наступному уроці будемо ними користуватися. А зараз закріпимо саме корінь n-го степеня і арифметичний корінь n-го степеня. Так, давайте з вами виконувати вправи. Перша вправа на обчислення. Давайте запишемо з вами, виконаємо з вами лише друге. Перше не будемо виконувати, лише друге. І так, пишемо номер у нас 10.3 з порожнім кружечком, друге. Давайте я запишу, що якщо ми обчислюємо вираз, якщо обчислюємо вираз, то ми будемо користуватися арифметичним коренем n-го степеня. То використовуємо арифметичний корінь n-го степеня. Тобто ми будемо з вами діставати, якщо це необхідно, тільки додатні значення. Якщо в мене, дивіться, буде парна степінь, да, нашого кореня, то ми будемо діставати тільки невід'ємні значення. Не плюс-мінус 3, а просто 3. Тут ми користуємося для виразів арифметичним коренем n-го, арифметичним, підкреслюю. Так, переписуємо другий вираз у нас 5, корінь п'ятої степені, вірніше, із 14 в п'ятій степені. Додати мінус 2 корінь десятої степені, і це все в другій степені. Відняти корінь сьомої степені із мінус 128. Дорівнює. Так, дивимося, тут у нас сьогодні було правило, що якщо я корінь одного степеня підношу до цього ж самого степеня, то значок кореня в мене зникає. Дивіться, ми записували сьогодні, то значок кореня зникає. Третя степень кореня, третя степінь, до якої підносимо, 2 залишається. Сьома степінь кореня, сьома степінь, до якої підносимо. Отже, підкореневий вираз залишається. Тут так само у нас з вами п'ята степінь кореня і п'ята степінь підкореневого виразу, отже, буде залишатися просто 14.
Якщо степінь кореня і степінь підкореневого виразу співпадає, то це просто 14. Далі в нас, дивіться, тут виконується множення між цілим числом і коренем. І ми знаємо з 8 класу, що щоб піднести добуток до степеня, треба піднести і перший множник до цього степеня, і другий множник до цього степеня. Так, отже, плюс написали. Пишемо мінус 2 в другій степені, це буде в мене 4. І корінь з 10 в другій степені, значок кореня зникає, буде просто 10. Так, далі мінус. А тут у нас з вами сьома степінь кореня із мінус 128. Мінус, дивіться, мінус 128, це означає, степінь в мене непарна, отже, це означає, що ми підносили до степеня від'ємне значення. Щоб отримати мінус 128, це означає, я підносила до цього сьомого степеня число зі знаком мінус, щоб мінус вийшов. Думаємо, яке число. А число 2 я підносила до сьомого степеня, щоб отримати мінус 128. Отже, виходить, що корінь сьомого степеня з числа мінус 128 це буде мінус 2. Так, записали. І тепер залишилося це порахувати. Так, у нас буде 14 додати 4 на 10, це в нас 40. І мінус мінус 1, мінус мінус 2, це буде плюс 2. 14 плюс 40 і плюс 2, це в нас буде 56. Все, це відповідь. Тут у нас з вами, ну, арифметичного кореня навіть не вийшло, але щоб ви знали, що дістаємо, коли вираз обчислюємо арифметичні корені. Так, є. Добре. Можемо, до речі, перший раз дивитися. Ну, давайте пізніше. Буде багато вправ на ці корені. Так, наступне. Давайте тепер 10.11. Розв'язати рівняння. А ось коли розв'язуємо з вами рівняння, ми користуємося з вами звичайними коренями, не арифметичними, а звичайними. Так, прибираю я точечки, пишемо 10.11, також з порожнім кружечком правим. Тут просто будемо діставати корінь n-го степеня. Корінь n-го степеня.
Для виразів користуємося арифметичним, для рівнянь ми звичайним коренем з n-го степеня. Так, перше розв'язуємо. Перші тут достатньо легкі. Х в п'ятій степені дорівнює 9. Щоб знайти, дивіться, верніше в мене, підносення до степеня. Зворотня дія до піднесення до степеня – це в нас завжди був корінь. І степінь була п'ята, отже, корінь буде також п'ятої степені із числа 9. Ми не можемо дістати, не знаємо, що це там за число таке буде дрібне, так і залишаємо. Це відповідь. Х дорівнює корінь п'ятої степені із 9. Так, друге пишемо з вами. Х в сьомій степені дорівнює мінус 2. Зворотня дія до піднесення до степеня – це корінь. Корінь, у нас степінь був сьомий, да, отже, корінь буде сьомого степеня з мінус 2. У нас сьома степінь якраз непарна, отже, мінус 2 ми можемо отримати. Якесь число було піднесено в сьомого степеня і отримували знак мінус, це було якесь від'ємне число. Ну, так і залишаємо, це є в мене відповідь. Наступне, третє. Х в шостій степені дорівнює 5. Зворотня дія до піднесення до степеня – це корінь. Степінь у нас була шоста, отже, і корінь буде шостого степеня з числа 5. А тепер зверніть увагу, тут в мене степінь парна, і я отримала 5, це, а не мінус 5. Це означає, що я тут могла піднести і плюс, і мінус корінь шостого степеня з 5. Тому що в мене ж степінь та парна, а коли ми з вами парною, ось у нас просто арифметичний корінь, то ми повинні роздивитися і плюс, і мінус, дістаємо з вами значення, і додатнє, і від'ємне. Плюс, мінус корінь шостого степеня з 5. Тому що при піднесенні плюс корінь з шостого степеня з 5 до степеня шостого, це буде у нас з вами 5. І піднесення від'ємного також мінус 5 теж буде 5. Якщо я мінус шостого степеня корінь з 5 до шостого степеня, через парну степінь мінус буде зникати і буде також 5, тому плюс мінус 5. Так, є, з'ясували. А отут непарна степінь, тому так і залишається, мінус 2. І тут непарна степінь, то, отже, також це просто 9. Це ми достаємо і плюс і мінус, коли з парної степені. Тут парна була. Так, наступне, четверте.
Корінь четвертого степеня із х дорівнює 3. Дивимося з вами в конспект. Щоб в мене зникав значок кореня, мені треба просто, щоб х залишився. Мені треба піднести до того ж самого степеня, в якому степені в мене корінь. Виконуємо. Мені треба виразити х. Х в мене під коренем четвертого степеня, отже, щоб зникав корінь, я повинна піднести до четвертого степеня. І ліву, і праву частину підносимо. Так, корінь четвертого степеня із х в четвертій степені це буде просто х за нашим правилом, ще раз показую. Да? Якщо степінь кореня і степінь, до якої підносимо, співпадають, то залишається лише підкореневий вираз. Ось приклади. Так, а тут 3 в четвертій степені у нас буде число 81. Отже, х дорівнює 81. Так, наступне п'яте записуємо. Корінь шостого степеня із х дорівнює мінус 2. Знову ж таки, щоб виразити х, треба позбутися значка кореня. Щоб його позбутися, я повинна цей корінь піднести до цього ж степеня, якому у мене мій корінь. До шостого і ліву частину підношу, і праву. Так, щоб у нас була рівносильна наше рівняння. Так, тут виходить, що залишається тільки за правилом х, тільки підкореневий вираз, а тут мінус 2 в шостій степені – це 64. Х дорівнює 64. Так, і залишилося в нас останнє з вами шосте. Записуємо. Давайте я тут буду писати шосте. Корінь третього степеня із 2х додати 7 дорівнює 0. Спочатку виражаємо х. Х залишається зліва, числа направо переносимо. Виходить, що у нас корінь третього степеня із 2х дорівнює мінус 7. А тепер позбуваємося значка кореня. Щоб позбутися кореня третього степеня, треба ж піднести до того ж самого степеня, до третього. Підносимо з вами і ліву, і праву частину. Так, записуємо. У нас виходить, залишається тільки підкореневий вираз 2х за правилом, ще раз показую, де воно тут, що коли ми підносимо корінь n-го степеня до того ж самого степеня, то залишається лише підкореневий вираз. Бачите, лише підкореневий вираз. Так, 2х. А мінус 7 в третій степені це буде мінус 343. І тоді звідси можна знайти х, це мінус 343 поділити на 2. І тоді у нас х дорівнює мінус 171,5.
Десятих. Все. Розв'язали рівняння, користувалися нашим коренем n-го степеня. Так, запам'ятайте, що щоб позбутися значка кореня n-го степеня, треба піднести цей корінь до цього ж степеня повністю. Так, і наступне у нас останнє залишилося 10.16. Останнє розв'язуємо і можемо відпочивати. І так, ми розв'яжемо з вами, напевно, тільки лише друге рівняння. Пишемо номер 10.16 зафарбованим кружечком. Так, переписуємо. Друге. Х мінус 1 помножити корінь 10 степеня із х квадраті мінус 2х мінус 3 дорівнює 0. Кажемо, добуток дорівнює 0, коли один із множників дорівнює 0, або перший множник, або другий множник дорівнює 0. Виписую, або в мене х мінус 1 дорівнює 0, так, або в мене корінь 10 степеня із х квадраті мінус 2х мінус 3 дорівнює 0. Ну, перше розв'язати достатньо легко, х залишається мінус 1 переносимо, виражаємо наш х дорівнює, виходить одиниці, а друге розв'язуємо. Так, мені треба спочатку позбутися цього кореня, щоб виразити наші ікси. Щоб позбутися кореня, мені треба піднести корінь до цього ж степеня, якого степеня був корінь, до 10-го. Корінь був 10-го степеня, отже, до степеня 10 ми підносимо з вами і ліву, і праву частини. За нашим правилом, ще раз, да, у нас правило, що якщо ми підносимо корінь n-го степеня до цього ж n-го степеня, то у нас тільки підкореневий вираз залишається. Ось приклади. Так, повертаюся. Виходить, що в мене залишається підкореневий вираз. Значок кореня, да, зникає. У нас буде просто х в квадраті мінус 2х мінус 3 дорівнює 0 в 10, це буде 0. І виходить, що у мене тут зведене квадратне рівняння, яке я можу розв'язати за теоремою Вієта. Сума коренів х1 плюс х2 дорівнює у нас 2, а добуток коренів х1 на х2 дорівнює мінус 3. Отже, тоді наші корені х1 дорівнює в мене мінус 1 і х2 дорівнює 3. 3 плюс мінус 1 – це 2, і 3 на мінус 1 – це мінус 3. Ой, виходить, що у нас з вами аж три кореня, або 1, або мінус 1 і 3. Пишемо з вами відповідь. Відповідь. У нас вийшло три кореня. Х дорівнює 1, х дорівнює мінус 1 і х дорівнює 3. Раз, два, три. Три кореня. Все, на цьому все. Домашнє завдання у вас аналогічні вправи. Розв'язати вираз, розв'язати рівняння, схожі на класну роботу. Бажаю успіхів, на все добре і до побачення.